Вітаю! Понеділок, шосте листопада. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Підступна атака. Росіяни вдарили ракетою по Одеському художньому музею в день його народження. Енергетичний терор в Україні через блекаути може підвищитись тариф на світло. На низькому старті на кордоні з Україною розпочинається масштабний страйк польських перевізників. В Одесі внаслідок російських обстрілів постраждала пам'ятка ЮНЕСКО. Серйозні ушкодження зазнала будівля Національного художнього музею, якому у день ворожої атаки виповнилося сто двадцять чотири роки. У будівлі пошкоджені стіни, вибиті деякі вікна та шибки. Внаслідок нічної атаки російських окупантів по Одесі вісім людей отримали поранення. Загалом, за даними ЮНЕСКО, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні пошкоджено понад двісті об'єктів культури. Найбільше руйнувань в Донецькій, Харківській, Київській та Луганській областях. Майже дев'ятсот окупантів та двадцять дронів – такі втрати ворога за добу. За даними Генштабу, Зе Ес У відбили близько десяти атак противника на Авдіївському напрямку та завдають вогняної поразки по тилах противника на Херсонщині. Вчора окупант випустив по регіону вісімдесят сім авіабомб. Водночас, як зазначають аналітики Інституту вивчення війни, наші воїни досягли успіхів під час наступальних операцій в західній частині Запорізької області. Масової загибелі воїнів сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади у Запорізькій області можна було уникнути, заявив президент Володимир Зеленський. За фактом трагедії зареєстровано кримінальне провадження. Триває розслідування. Головне, каже голова держави, встановити правду і більше не допустити подібного. третього листопада у Запорізькій області росіяни вдарили ракетою «Іскандер-М» по особовому складу сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, внаслідок чого загинули військовослужбовці. За даними ЗМІ та військових, захисників зібрали на нагородження до Дня артилерії. Володимир Зеленський розглядає можливість організації виборів під час воєнного стану. Президент зважує всі за та проти, розповів міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Однак на шляху до реалізації цього є чимало проблем через повномасштабну війну. Нагадаємо, за планом президентські вибори в Україні мають відбутися навесні двадцять четвертого року. Володимир Зеленський заявив, якщо голосування буде під час повномасштабної війни, він знову балотуватиметься. У Міноборони пояснили, чи можуть скасувати військовий призов згідно з концепцією військової кадрової політики до дві тисячі двадцять восьмого року. Заступниця глави відомства Наталія Калмикова уточнила, документ створювали з розрахунку на припинення війни за п'ять років, однак враховували і теперішню ситуацію. Тож скасування призову концепція не передбачає, оскільки бойові дії тривають. Калмикова також додала, система рекрутингу, представлена міністром Умєровим, необхідна для залучення людей до захисту країни. Це дозволить українцям вступати на військовий облік, а також визначати, як їхні здібності та досвід можуть бути найбільш ефективно використані під час служби.
В Україні може підвищитись тариф на електроенергію, повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Водночас зазначив, за необхідності це станеться після опалювального сезону. Вартість послуг визначатиметься ситуацією в енергосистемі. У листопаді українці платитимуть за електрику за тим же тарифом, що і у вересні та жовтні – дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину. Галущенко попередив, на українців чекає складна зима, бо російські окупанти зруйнували частину енергетичної інфраструктури. Саме з цим було пов'язано підвищення тарифів, яке відбувалося раніше. Воно допомогло мінімально забезпечити ремонт енергосистеми. Субсидії на комуналку. Дізнатися про відмову або нарахування можна онлайн. У пенсійному фонді роз'яснили, інформація за жовтень з'явиться в особистому кабінеті отримувача цього місяця. При цьому послугу з опалення житлового приміщення буде розраховано на шістнадцять днів. Субсидія, нагадаю, надається на низку послуг. З першого жовтня у зв'язку з опалювальним сезоном розпочався перерахунок компенсацій. Ті, хто не отримував виплати, мають подати заяву самостійно. Сьогодні на кордоні з Україною стартує масштабний страйк польських перевізників. Ексклюзивно новинам Лайв речник прикордонслужби Андрій Демченко розповів, блокада пропускних пунктів має розпочатися о тринадцятій нуль нуль за київським часом. Демченко пояснив, польські перевізники вимагають вирішити питання з непрозорістю роботи електронної черги, а також запровадити на ринку перевезень Польща-України паритет. В Ізраїлі заявили про повне оточення та поділ Гази на дві частини. Цахал дасть змогу жителям евакуюватися з півночі на південь анклаву. Тель-Авів повідомляє про ліквідацію приблизно ста тридцяти бойовиків за кілька годин під час наземної операції. До паузи в боях закликав Вашингтон, на що прем'єр-міністр Нетаньяху відповів, цього не буде, поки Хамас не звільнить всіх заручників. ООН б'є на сполох. В секторі Гази майже закінчилась їжа. Організація закликала надати безпечний, розширений гуманітарний доступ до анклаву, оскільки критичні запаси продовольства досягли небезпечно низького рівня. Протягом останніх кількох тижнів пункти в'їзду в Газу були практично перекриті за винятком прикордонного переходу Рафах. Незважаючи на постійне збільшення обсягів допомоги, цього недостатньо, щоб задовольнити зростаючі потреби. Напередодні через Рафах на кордоні з Єгиптом пройшли тридцять три вантажівки. Фури привезли мешканцям Гази продукти, воду та медикаменти. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!